Трійні пригоди. Третій сезон. Заманські пригоди.
Ти хочеш якийсь то мультфільм включити?
А, ну так, а що?
Мене не тобою.
А, добре, Fire pet. Зараз потрібно знайти тут. Так. Так. Серхел Супер Тім Арун. Я. Enter. Так. Так. Во, включаю. Включаю. Ей, ой, ні. Берус. А, Супертін.
О, він. Ого. О, це Супертін, він що, рятує людей?
Ну, так, це мультфільм.
О, я хочу їх бути як він. Зараз зроблю свій костюм.
Ем, добре. Ем, це може бути небезпечно, як я попереджую.
Ні, в мене нічого немає поперечного. Fire, Fire Hero.
Що?
Fire Hero.
А, Fire Hero. Добре, зрозумів. А, Fire Hero. Я це зрозумів. А вже ж.
Я Fire Hero.
Ти Fire Pet, не Fire Hero.
Ні, дивіться мій костюм. Він оранжевий, тому що я, я дракон, та. Я драконієць.
Ем, добре.
Я йду врятувати. До побачення. Pro colour.
Ем, я про Color Player, а не про Color. Я про Color Player, а не про Color.
А, ха, добре, Pro colour Player. Я йду, мені потрібно врятувати. Все, до побачення.
Ем, добре.
Добре, мені потрібно йти. Fire Hero ще йде. М. Fire Hero йде. І де тут?
Віддавай ти! Дід, віддавай свою пенсію. Ні, ти не розумієш, це моя пенсія. Ну, будь ласка, не роби.
Fire Hero уже тут. Зупинись ти. Горила.
Що? Ти мене думаю, думаєш, зупиниш? З дитини, яка просто якомусь костюму не може зупинити?
Ти помиляєшся. Я Fire Hero. Вогняний герой.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ти надто багато до героїв передивився, малолетка.
Ну все, тобі кінець. Фу, вогонь.
Ні. Ні. Ні, ні. Перестань!
Я, ви можете мені щось ска- Ви можете мені щось сказати.
Дякую, дякую, місто. Ви це мені врятували. Все, дякую. Мені дивно йти. Все, або вже ніч. Все, я піду.
Е, добре, який странний. Ну, коротше, мені то не далі йти. І... І де мені знайти слідущого преступника? О, поможіть! Мій кіт! Кіт? Вам чимось допомогти?
Мій, мій кіт там за все.
Мяу!
І вже поранений дуже.
Мяу! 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 Раз поможу. Не, це не проблема. До Fire Hero. Кіт, давай. Мяу! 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 Заткни. Зараз візьму. Добре, я піду.
Дякую. Мій фаєр.
Fire Hero.
А.
То що далі зробити? Як я зробив два, то я на ще три, а на вона шість. І, і що? А,
Це ограблення! Здавайтесь!
е, я вже знаю, що банк. Де банк? О, банк! Банк, добре, що мене клик крила є. Ой, крило.
Ой, Степан!
Роблення, стійте, Fire Hero тут.
Це, це ограблення! Віддавайте своїх двадцять мільйонів доларів! Зараз!
Ви, ви, ви помолилися, тому що появився Fire Hero, і зараз вам, вам не буде повний кінець.
Ха-ха-ха-ха. Малетка, ти можеш потім сюди вже дзвонити?
Ні, ти помиляєшся.
Що?
Не, не все. Тобі. А, я його вбив? О.
Дякую. Вам м, е, за вашу, на, за нашу допомогу тисячу доларів.
Ем, ти ж, напевно, долг, так?
Ні, реквізит. Ні, е, реквізит, так.
А, ну дякую. Знайти. Ем, добре, мені до неї йти. Лишилось і четверте, і п'яте, ще два. І що мені далі робити? Ем, м, я знаю. О, придумав. Е, що тут відбувається?
Ми хочеться вам дам саме найкраще наркотики. Котики, котики, так, котики.
А, котики? Що таке котики? Гей, як помиляться, котики, вони дуже небезпечні. Ну, це як вони тварини, але це як очі та речовина. Вони дуже небезпечні. Який ти вдухнеш, може потім помре, померти. Буде сніти і, і ще щось все. Ей, ви арештовані!
За що?
За продажу котиків.
Котиків?
Так, давайтесь.
А, і... Е, заберіть свою е, гостягу, будь ласка.
Я Fire Hero.
Добре, я здаюся. Я руки вверх.
Добре, я вам потім передам поліції. Ну, поліціянтам.
А.
І що мені делать?
Робити, а я знаю що.
Ой, ну... Ой, текст. М? О, бачу.
Ей, ти! Дитино, та, ти.
Так.
Може, вам дам на леденець? Там багато леденців є.
Ей, ти!
Та.
Навіть не думай.
А, добре, я здаюсь!
Поліція. Добре, я все зробила, напевно, можна вже йти робити шосте.
От я так не думаю вбити.
Ні, тільки не...
Я коли ти хотів врятувати п'ять, я про тебе дуже швидко дізнався. І що, де твій проколор, а? Fire Pet, бо Fire Hero?
Але...
Я тут! Активація суперформи!
Це дуже небезпечно, будь ласка, ні, я сам це виправлю.
О, ні.
Ну все.
Я добре, фай! Дякую, о, мені якось погано.
Приколи!
О, моя голова, де я? По, по колах, тобою все добре, та, та, так. Голова. А, кружиться.
Fire pet? Ти де? Ау?
Знаєш, я все зрозумів. Як бути героєм, це дуже небезпечно. Не краще бути пізніше. І краще бути просто обережним, а тим за ними стежити.
Та, я піду, мені не випити води.
Ну добре, я теж.
Добре, все, випив.